Жило було яйце. Із нього з'явився черепаша. В першу чергу він побіг до моря.
Ух ти, блакитне і мокре.
А тут пропливав сом Семен. Море, пісок.
Черепаха.
І черепаша злякався.
Хто це був? А хто тепер?
В цей раз це була риба клоун. Ляп! Черепаша занурився втретє і зустрів рожеву подругу. Та до них приплив кит. Привіт, риба! Чому ти сховався у пісок? Солоний. Раптово за ними поплив крокодайл. Та їм на допомогу прийшла косатка. Кусь! В крокодила повипадали зуби. Після косатки черепашки пересіли на дельфіна. Юху! Так вони потрапили на черепаший острів.